Друга Хронік, 17 розділ. А замість нього зацарював син його Йосафат та зміцнився над Ізраїлем. І поставив він військо по всіх укріплених Юдиних містах, і дав залоги в Юдиному краї та в Єфремових містах, які був здобув його батько Аса. І був Господь з Йосафатом, бо він ходив першими дорогами батька свого Давида, і не шукав Ваалів, бо він звертався до Бога свого батька і ходив за його заповідями, а не за чином Ізраїля. І Господь зміцнив його царство в руці його, і вся Юдея давала дарунки Йосафатові, і було в нього багато багатства та слави. І повищилося серце його на Господніх дорогах, і він іще повсував пагірки та астарти з Юди. А третього року свого царювання послав він до своїх зверхників, до Бен-Хаїли, і до Овадії, і до Захарія, і до Натанаїла, і до Міхаї, що вони навчали в Юдиних містах. А з ними були левити Шемая і Натанія, і Зевадія, і Асаїл, і Шеміротам, і Єгоянатан, і Адонія, і Товія, і Тов-Адонія, левити, а з ними Елішама та Єгорам священники. І навчали вони в Юдеї, та з ними була книга закону Господнього. І ходили вони довкола по всіх юдиних містах, і навчали серед народу. І був страх Господній на всіх царствах краю, що навколо Юди. І вони не воювали з Йосафатом. А від филистимлян приносили Йосафатові дари та срібло данини. Також араби приводили йому дрібну худобу 7000 і 700 баранів та 7000 і 700 козлів. Йосафат усе зростав угору, і побудував він в Юді твердині та міста на запаси. І мав він багато добра по юдиних містах, і мужів військових хоробрих вояків в Єрусалимі. А оце їхній перегляд за домами їхніх батьків. Від Юди тисячники, зверхники Адна, а з ним 300 тисяч хоробрих вояків. А при ньому зверхник Єхоянан, а з ним 280 тисяч. А при ньому Амасія, син Зіхрі, що присвятив себе Господеві, а з ним 200 тисяч хоробрих вояків. А від Веніямина хоробрий вояк Еліяда, а з ним 200 тисяч узброєних луком та щитом. А при ньому Єхозават, а з ним 180 тисяч узброєного війська. Оці служили цареві опріч тих, яких цар умістив по твердинних містах по всьому Юді.